У цьому відео ми продовжуємо розбирати тему символізму у «Франкенштейні» ГільєрмоДельТоро. Якщо ще не бачили першу частину, то рекомендуємо почати з неї. Посилання буде в описі. Коли ж вже подивились перший розділ нашої подорожі глибинами стрічки, то без зайвих затримок йдемо далі. Один зі слоганів фільму «Тільки монстр грається у Бога». Власне, це фраза Елізабет з самого фільму. І полеміка навколо цього висновку так само розвивається у сюжеті. Але якщо Франкенштейн здатен створити нове життя або подолати смерть, тут вже під яким кутом подивитись на його творіння, то, по суті, він і є Богом, бо має частину Божих надзвичайних здібностей – давати життя, а його творіння – це його своєрідне дитя, яке, відповідно, є Сином Божим, який помер та воскрес після смерті. Все як у релігійних канонах. І ця розповідь про смерть та воскресіння є однією із найбільш відомих історій з усіх знаних нині у релігії. Зверніть увагу на творіння перед його першим воскресінням. Віктор його піднімає наче на розп'ятті. Важко не помітити схожість сцени з Ісусом, якого піднімають на хресті. У попередніх екранізаціях Франкенштейна ми бачили, що влупити розрядом струму тілесне асорті можна і у горизонтальному положенні. Ставити тіло у вертикальне положення не було потреби з наукової точки зору. Та цю сцену постановник зробив саме так, щоб надати їй додаткового символізму. Ще одне підтвердження посилання на Сина Божого міститься у іншій сцені, перебуваючи у будиночку сліпого дідуся, господар житла, знайомий творіння з «Вкраденим раєм» Джона Мілтона. Під час бесіди співрозмовники переходять до теми Сина Божого, якого Бог послав на землю для того, щоб з'ясувати, що ж таке смерть. Дель Торо ще раз нас наводить на ці релігійні роздуми та змушує проводити аналогії. І завершення цієї теми ми бачимо у кінці фільму, перед смертю вченого. У капітанській каюті Віктор просить творіння пробачити його та звертається до нього як до сина.
Пробач мені, мій син.
сімдесят цілих дев'ять десятих відсотка поверхні Землі вкрито водою. Життя спочатку зародилось у воді і тільки згодом вийшло на суходіл. Понад шістдесят відсотків від маси тіл людей, рослин та тварин складає саме вода. Ці та інші факти роблять цю речовину однією з найважливіших на нашій планеті, тому не дивно, що саме вона символізує життя. Коли Франкенштейн разом з братом та Гарландером вперше прибувають до вежі, де у майбутньому і буде його лабораторія, на будівлі видно великий напис «Aqua est vita». Це латинський вислів, що перекладається як «вода – це життя». Автор відразу дає зрозуміти, за чим варто слідкувати. Тому ми вирішили пильно придивитись до підказок, які розставив постановник.
У день пробудження істоти Віктор та творіння спускаються до підвалу, де вода тече стоками. Потік води символізує тут плин життя кожної істоти на планеті. Творіння, дуркуючи, стрибає у один із стоків, що й символізує початок його життя. Більш явно на цю ідею Дель Торо натякає трохи пізніше. Вчений тримає істоту на ланцюгах у підвалі. Розвага, яка приносить бранцю найбільше задоволення, це запускати сухі листочки клена по воді. Процес символізує швидкоплинність життя. Листочки ж – це люди, які подорожують цим плином. Один з таких листочків творіння подарує згодом Елізабет. Цей подарунок дівчина довго зберігатиме у своїй книзі як дорогу її серцю річ. І саме його вона дістане у день свого весілля та згадуватиме про істоту, яку вважатиме на той момент загиблою. Листочок з книги і є самим творінням, яке вирвалось із звичного плину життя через втручання у нього Віктора. І через це воно не здатно ні жити у повноцінному розумінні, ні померти. Рухаємось далі. Після вибуху лабораторії творіння стрибає у стокову трубу та падає у водойму, на одній з круч якої і було збудовано вежу. Нам показують довгу сцену, як тіло повільно йде на дно, без ознак життя. Через деякий час ми вже бачимо істоту на березі, живу та цілу. Нам раніше пояснили, що організм творіння самостійно регенерується, тому сцена відновлення після падіння у воду має лише символічний характер, але знаковий. З моменту першого стрибка істоти у плин життя в день так званого народження пройшло багато часу. Віктор штучно заважав творінню рухатись далі і розвиватись, тримаючи його на ланцюгах. Стрибок у трубу стоку символізує продовження та прискорення розвитку істоти, що ми потім і побачимо. Та повернемось до падіння у воду та зцілення. Вдруге подібну сцену ми бачимо під час штурму творінням корабля «Горизонт». Після вибуху динаміту в руці вибухівка не вбила істоту, але значно пошкодила його тіло. Додали пошкоджень і численні постріли моряків, але істота невпинно продовжувала прориватись до свого творця, майже перевернувши корабель у стані гніву. В безнадійній спробі врятуватись, капітан стріляє у кригу, яка ламається під ногами творіння та забирає його під себе. Ми знову бачимо, як воно йде на дно. Всі вважають, що вбили нападника, окрім Віктора. Та вже на наступний день істота пробиває кригу руками та виходить на поверхню. Воно виглядає фізично майже цілим. Вода знову грає символічне значення його відновлення. І завершує нашу подорож сцена, коли капітан відпускає творіння і забороняє розлюченим матросам його чіпати. Істота, проходячи вздовж морського судна, допомагає кораблю звільнитись із крижаного полону, у який він потрапив, і виштовхує його у вільні води. Наче ще раз запускає листочок по воді. Тільки дуже великий. Можна навіть сказати, що запускає декілька десятків листочків, які повертаються знову до свого плину життя.
У наступному відео ми продовжимо розбирати тему символізму Франкенштейна ГільєрмоДельТоро. Якщо вам сподобався цей випуск і хочете побачити його продовження, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити третю частину. Таким чином, ви дасте нам сигнал, що ця тема вам цікава і варто розвивати її далі. Ще більше про фільми та серіали у нашому Telegram-каналі. Долучайтесь!
Команда «Некритичного погляду» дякує вам за перегляд.